Йоп твою мать. Всіх вітаю на каналі. Ви знову на каналі Майже Трейдер. Багато про що вже там було відео, про вашу крипту, блядь, про ретродропи, про хуйро. Багато про що було одним словом. Не буду згадувати, самі дивіться. Що я подумав? Подумав, що про фьючі мало сказано. Дуже мало сказано, треба сказати набагато більше. Тому сьогоднішнє відео таке, знаєте, вступне. Думаю, з цього зробити повноцінну рубрику. Я думаю, ви будете не проти, там пишіть. Ну, пишіть одним словом. Неважно що. Е... Та й, в принципі, все. Все, що хотів сказати. Зараз тоді будемо про фьючі, але перед тим, звісно ж, підпишіться на цей телеграм-канал Майже Трейдер. Чому би ні, бо тому що там вже давно це все розписано, просто текстом, а тут я розкажу це все на відео. Ну, не буду томити. Приємного вам перегляду. А, і до речі, ми то все будемо робити на Bybit. Bybit, самі знаєте, де перша ссылка в описі. Приємного перегляду. Записуй, блядь. Записуй нахуй. І так, дорогі мої друзі-трейдери. Знову вітаю. Одним словом, ми зараз на біржі Bybit. На десктопній, десктопній версії, тобто на комп'ютерній. Чому іменно десктопна? Тому що тут є багато таких класних інструментиків. Ну, наприклад, такі от, де ви можете відміряти, наскільки там біток виріс, скільки впав, і можете там приблизно рахувати свій прибуток. Ну або убиток. Зараз біток, ви бачите, рівно по сто ка. Дуже гарна цифра. Як бачите, за останню таку добу, точніше дві доби ви могли би підняти, щоб тут за самому нулі закупити і тут продати. Ну, таких от. Але на фічах це буде там десять разів більше, п'ятсот, в сто разів більше. Ну, залежить від плеча. Добре, неважно, я забігаю наперед. Куди заходити? От торгівля, фьючерси. І вибираємо. Покажу на ен ем те, бо не маю дуже багато фінансів. <laughs> Ну, але це не важливо. Ми зараз знаходимося відкритий шорт, відкритий лонг, значить фьючерси. Е, графік фьючерс не відрізняється трошки від спотового монети. Це нормально, не переживайте, тому що він навіть виходить трошечки пізніше. Тобто, коли от виходить лістінг монети, то фьючерсний графік там через півгодини, через годину. Ну там вже самі розумієте, трошки інакше вже, особливо, що монета така доволі нестабільна, то там дуже вже скоро Міняється графік і от від того трошечки інакший графік. Але і так, ну припустимо, ви тут трейдер. Вирішили щось тут намалювати, точки входу, блядь, як тако порости, якось так от буде. Добре, а що тепер, як тоді це все робити? Давайте поясню. От, от П, оті от кнопочки самі такі важливіші. Крос-маржа, ізольована маржа, портфельна маржа. То ми не зачіпаємо. Тут пише професійний трейдер. Ми не такі, ми <clears throat> крос-маржа, ізольована маржа.
Нульові.
Яку обрати? Попробуйте обидві.
Він геніальний.
Але що я маю на увазі? Крос-маржа, давайте пояснимо. Крос-маржа — це коли ви граєте на весь бюджет. Тобто ви беруться всі гроші, які ви можете взагалі взяти. Ну, тобто всі гроші, які ви можете е, вкласти, і,
Заболела голова.
і ви можете якби заробити більше, бо це всі гроші ваші беруть участь в угоді, ну і втратити більше. Зараз я на крос-маржі на даний момент, але я думаю перейти більше на ізольовану, вона мені подобається більше. Е, тепер трошечки про ізольовану. Ізольована маржа — це коли, ну, від самого слова ізольована. Тобто ви вкладаєте двадцять п'ять доларів в угоду, все, більше не втратиться. Менше також. Ізольована маржа, втратили гроші, ваші решта грошей залишились тут. Якщо у вас ліквідне, ліквідне трошечки далі буде, що таке ліквідне, то втратяться всі гроші, якщо крос-маржа, а тут ні. Тому вибирайте, яку хочете. Я раджу новачкам все-таки на ізольовані попробувати менше слити. Добре, з тим розібралися. Плече. Ну, це тема. Це тема окремого випуску. Але ладно, зачеплю сьогодні чуть-чуть. Плече — це, запам'ятовуйте уважно, умножитель, помножувач, якщо на українській, ваших грошей в стільки разів, стільки, стільки тут плече. Тепер давайте пояснення, що це таке. От ви вкладаєте сто баксів, десять баксів. Ну давайте от відкриємо там. У мене дуже мало там грошей є, але не важно. Е, п'ять, так от, нуль п'ять долара, так. Е, і тут помножувач моїх грошей виходить ніби п'ять доларів. Це плече ставимо двадцять п'ять. тринадцять доларів. Тобто, якщо ми візьмемо калькулятор, тринадцять доларів, вісімдесят вісім помножимо на двадцять п'ять, виходить нуль п'ятдесят, ну, приблизно таке саме число. Це і є плече, воно множить ваші гроші. Тобто ви можете отримати більше за рахунок плеча.
Ну і слити, звісно, ви можете так само більше. Ви сливаєте не, ні, так само, ніби у вас не нуль п'ять, а ніби у вас тринадцять баксів. Це є друга сторона медалі. Але є ще одна сторона медалі високого плеча. Ставимо на десять. Підтвердити. Відкриваємо, наприклад, шорт. Ну, тут є дані угоди. Кому хочете так ці-, почитайте, ну, але тут є одна така цікава фігня. Ціна ліквідації. Я вам, не, ну, я вам пару хвилин назад казав, що я буду вам скажу, що таке ціна ліквідації. Так ось це гроші. Це ціна, до якої доходить, точніше, це відмітка ціни. І якщо до цієї ціни доходить монета, гр-, ваші гроші ліквідуються. Тобто зникнуть повністю. Без, без повністю. Якщо у вас крос-маржа, я вам говорив, крос-маржа, то втрачаються всі гроші. Якщо ізольована, всі гроші тільки, які ви вклали в цю угоду. Тому о-, обережно з тим. А тепер про той момент, який я хотів поговорити. Тобто відкриваємо шорт, запам'ятовуємо один шістнадцять, долар шістнадцять. Ставимо двадцять п'яте плече. Що ми бачимо? Ціна ліквідації збільшилась. Ну, тому що, що то шорт, і тобто, ну, монета швидше дійде до один нуль дев'ять, ніж до один шістнадцять. Е, тобто ціна ліквідації з плечем зменшується. Спеціально, тому, ну, чим більше плече, тим, е, менша ціна ліквідації. Ну, це так спеціально зроблено, щоб ви багато не заробляли. Я би так само зробив. Тому будь-, цей фактор також враховуйте, коли ви ставите пле-, великі плечі. Ну, не перебільшуйте з плечем, особливо, якщо ви новачок. Це є друга, е, це є друга сторона медалі, так. Ще один момент. Take profit і stop loss. Е, що це таке? Ну, наприклад, беремо, копіюємо ціну даної, е, угоди. І що ми тут будемо бачити? Що ми бачимо? сімдесят шість відсотків, сто п'ятдесят сім відсотків. Ну, тобто, ну добре, давайте трошечки зменшимо відсотки, щоб було приблизно одинаково. От, приблизно одинаково, так? Е, вісімдесят п'ять відсотків, сімдесят дев'ять відсотків. Це маємо прибуток, це маємо убиток. Тобто, що це таке? Е, я раджу це вивчати зараз, я розкажу це детальніше, напевно, напевно, в інших відео. Але зараз що ми маємо? Це така стоп-лосс, запам'ятовуйте, це ціна, до якої доходить токен, І ваша е, угода автоматично Take Profit навпаки, ну, доходить, ну, тобто так само там доходить і воно закривається.
Закривається.
Яка різниця? Ніяка. То, що Take Profit це е, плюс, а Stop Loss це мінус. Тобто дохід і убиток. Так, відкриваємо шорт. Е, вибачаюсь, не в тому напрямку. Одним словом, відкриваємо шорт позицію. Так, позиція, як бачите, у нас відкрилась. І що у нас тут є? У нас є дані угоди. Я вам, в принципі, все про все розказав вже. Ви знаєте, що таке крос десять, десять ікс. Це вартість монети. Це вартість, наскільки ми закупили. Це ціна входу. Ну, а це ціна на даний момент. Ціна ліквідації, самі знаєте. І це ваш прибуток. Ось це. Як бачите, зараз йде в мінус. Ну, це не так важливо. Одним словом, що вам ще я вам не розказав, це комісії. Комісія на Bybit, чесне слово, я не пам'ятаю. Якщо знайду, то ось скрін. Відкривайте з розумом. Одним словом, що ми тут бачимо? Бачимо, що тут вже оп, в ноль вийшли. Е, вийшли в ноль. Одним словом, у нас тут маленький мінус або ноль. Промахались ми трошки, не виходить з нас трейдерів. Ну, але що робити, що робити? Придеться закривати угоду. І що ми робимо? Ми беремо, заходимо сюди, закрити, закрити шорт. Підтвердити. Все, позиція закрита. В мінусі, але це не важливо, бо я вам показав, як це все працює. Це щодо десктопної версії. Я думаю, тут все зрозуміло, тут все набагато чіткіше, це все набагато краще, тому що тут можна вираховувати, тут можна малювати, тут все набагато краще. Зараз ми перейдемо до другої версії, до мобільної.
South African Cherry making history.
Baby's on fire, she got me going fucking crazy, Susamania.
O Here, God se Jesus.
Давайте покажу це все те, те саме, але тут. Ну, тут е, трошечки навіть простіше, тут навіть мен-, менше нюансів, тут набагато, тут менше паритись, просто зайшов, просто нажав і все. Ну і гроші з повітря. Давайте спочатку покажу вам взагалі, як от що робити. Заходьте ось сюди в ринки і заходимо, ну, на той самий ен ем те.
Але заходьте, от бачите, деривативи. І заходьте от ен ем те деривативи. Тут бачите, от угода у нас відкривалася, та, що відкривав тільки що з комподактора. І, ну, відкриємо таку саму, щоб ні. Але тут є одна маленька фігня, про яку я хочу вам показати. Заходимо в три крапки. Три крапки, бачите? Налаштування торгівлі і обов'язково виберіть позицію хеджування. Це дуже довго пояснювати. Просто виберіть, не махайтеся і знайте, що це набагато краще. І у вас, в принципі, поміняється навіть цей от, це от меню. Ви зможете, от, якщо коротко, ви зможете відкривати позицію в дві сторони одночасно. Тобто втрачати ви, <laughs> ну, по суті, не будете, але там також є свої нюанси. Але відкривати її все одно треба, як мінімум, тому що ви можете бачити ліпший розрахунок. Набагато ліпше, і воно краще меню буде. Ну, це по моїй думці, але думаю, ви самі погодитесь з тим, коли от просто включите. Тому просто включіть, не партесь, не махайтесь, а рухаємося далі. Тобто тут ми беремо таку саму тактику на сто процентів, цих нуль шість бакса. І тут в нас також є цей от take profit і stop loss. Коли ми відкриваємо цей от шорт, то тут якби також ті самі принципи, ті самі дані, що були в нас на комподакторі. Навіть трошечки менше розписано, щоб люди не махались. А от якщо ми захочемо take profit stop loss, ну, як роблю я, да? Я відкриваю позицію. І отут же я ставлю собі стільки мені треба. Е, ну, наприклад, там ціна впаде до нуль чотирнадцять і так само на десять відсотків впаде тут. Хоп, закріпив. Все. І пішов собі. Ну, і бабки мої. Про фічі ще буде детальніше, там ще багато є нюансів. Загалом я сьогодні показав те, що хотів. А ви пишіть, що саме, про що ще знімати в цій крипті, бо там ще купа темок. Ну, про фічі я точно мушу вам розказати, бо щоб ви гроші не свої не промахували. Знаєте, посилання всі в описі на біржу, на телегу, на все. Я не прощаюсь, я просто йду спати. Будьте здорові. До нових зустрічей.